Dying Light The Beast. Твої думки?
Може бути цікаво. Може бути цікаво. Е, я ну, дивився трейлер, я трошки ще подивився матеріали різноманітні, вже там були якісь закриті демки, наскільки я знаю, для е, журналістів. Е, може бути цікаво. Вони, якщо я все зрозумів правильно, планують змістити е, типу, фокус з рукопашної холодної, там, ну, типу, не зовсім холодної, там не завжди це щось таке. Ну, коротше, з якоїсь мілі зброї на вогнепальну зброю, наскільки я зрозумів. Але, але там також буде оцей режим звіра, який, власне, буде працювати здебільшого вночі. І оце буде якраз мілі. Тобто він там буде просто руками рвати, типу, зомбі і не тільки зомбі. Це цікаво. От, і мені цікаво, наскільки вони, ну, типу, реалізують це, е, як вони впишуть це в загальну історію світу, бо події е, відбуваються якби між першою та другою частиною. Е, да й загалом це унікальна гра е, про паркур і зомбі, тож, тож має бути, мені цікаво, я б пограв.
Ну, насправді я також зацікавлений, але у мене є своя проблема з цією франшизою, і зараз ми про це поговоримо, але ключове, що треба розуміти, чи грав, а точніше, чи проходив ти першу частину?
Повністю ні.
Окей, а взагалі розкажи про твої враження саме про першу частину і як ти познайомився з серією.
Насправді це було для мене відкриття. Є, ну, це, це перша гра ніколи не була прям така, щоб дуже гайпова, і я просто якось випадково натрапив на неї. Тобто я не, не, не чув про неї в якихось новинах. Я випадково натрапив через там кілька років після релізу. І я такий, ого! Мені сподобалось, ну, по-перше, що працює адреналін. В тій грі це працювало, працює, ну, типу, додаткова уява, адреналін, ти втікаєш від тих зомбі, там кудись там виддряпуєшся. Ну, це прям мене, мене дуже захопило. От, і я почав проходити її, я пройшов, я не знаю, чесно, яку частку я пройшов, але з часом стало трошки одноманітно. О, тож, перша частина для мене була і відкриття, і, і трошки нудно потім. От тому мені не захотілося витрачати багато часу на допроходження, я додивився е, фінал на Ютубі і все.
Окей, я поділюсь своєю історією. Чому? Тому що для мене Dying Light в цілому це дуже знакова гра в моїй геймерській історії. Чого? Бо це перша гра, яку я купив в Стімі.
Власне, це був той період, коли ми ще грали на піратках, Steam не те, щоб дуже популярний був. І ми з моїм другом грали через Hamachi чи щось таке в цю Dying Light піратську. І ми потім такі, блін, воно щось там лагало, відпадало, погано конектилось, і ми такі, може купити справжню, типу, існує ж такий, така можливість, функціонал, знаєш, купити легально. І ми подивились, і ціна була щось дуже скромна, знаєш, типу сто двадцять гривень, щось таке там по акції. І я купив цю гру, і те, наскільки виправданий був experience, мене прям вразило. Ну, тобто, от кожна копійка, яку я віддав цю гру, була того варта, ба більше того, я купив всі доступні ді ел сі, а там вони скінчики переважно, ну, тобто це не якісь сюжетні, але мені так хотілося віддячити розробникам, що я купив все, що було. Але фішка в чому? Я проходив цю гру з другом, і от ми прямо її проходили, от, вдвох. І мені дуже зайшло. Тобто там прикольно грати саме вдвох, допомагати один одному, виручати, рятувати, <laughs> підставляти один одного. Там в цілому немає механіки цього о, Fire... Friendly Fire. От, але там є фішка в тому, що якщо ви пастку поставили, то друг може влізти в цю пастку. Тобто, е, насправді я пройшов гру саме в парі, і мені саме зайшло от можливість кооперації, там, здається, до чотирьох людей. І при цьому я можу сказати, що в грі шикарний ігролад, мені подобався і паркур, і всілякі додаткові фішки, і крафт, і можливість різати, і підставляти ворогів, і потім розвиток, еволюція, і потім в якийсь момент взагалі ти такий, вау, гра крута, типу локації круті, ми все зачистили, ми все знайшли, і потім ти переходиш на нову локацію, і там ще десь тридцять відсотків від того, що було. Я такий, нічого собі, то прям працювали люди над цією грою, мене вражає. От, але фішка в чому? Особисто для мене Dying Light – це саме про ігролад, це про розваги, це гра, в яку хочеться саме грати. І сюжет там хоч і був не жахливий, але прям такий примітивний-примітивний, у стилі оце поганець, він веде себе погано, оце хороші, ви хороші, от, ви, типу, засланий казачок, але ви так полюбили всіх тут, що вам прям стидно, а потім всі дізнаються, що ви засланий казачок, і ти такий, господі, це, ну, по якимось шаблонам написаний сценарій, тобто він не жахливий, але кожен, буквально кожен хід, ти такий, я бачив вже це мільйон разів. І тому, коли анонсували...
Покахонтас.
Та, та, тому, тому, коли анонсували другу частину, мене сильно здивувала оця фішка з тим, що тут буде розгалужений, детальний сюжет, покличемо Авалона, щоб це було прям вражаюча історія. Я такий, ребят, ну ви зробили чудову гру, в яку приємно грати, але точно не дивитися це кіно, ну тобто не насолоджуватись історією. Особисто для мене це було саме так. І я прям хотів другу частину, щоб ще раз пережити experience гри, Але вони змістили акцент на історію, і там, власне, не було української, і я не грав взагалі в другу частину. Бо, ну, мені кайфово було в парі з товаришем проходити. Відповідно, питання до тебе. Другу частину ти вже грав? Більше чи менше, чи взагалі приділяв їй увагу?
А, я дивився демку, а, і все. А, і щось мене, ну, не те, щоб не зачепило, але умовно в цей день я подивився демку цієї гри і е, подивився Die, е, Dead Island два демку. І Dead Island два мені здався цікавішим і веселішим.
С...
Тобто, і тому, тому враження прям... Ну, це обидві гри про зомбі, і я тому і порівнюю. Тому якось, не знаю, не зачепило.
Ну, і розробник же один.
Може бути... А?
І розробник же один. Техленд.
А, е, я не знаю, здається, так. Е, тобто, не знаю, коротше, якось, якось може бути колись по знижці спробувати пограти трошки довше, ніж демо, але щось, щось ні. А от нова частина може бути, може бути, подивимось. Подивимось більше ще відео, подивимось ще більше, може, огляди там якісь, ну, тобто більш, більш детально, і тоді вже щось вирішувати.
Ну, а взагалі, в тебе були думки, чому саме ти не захотів грати у другу частину, от приділяти їй увагу?
Ну, в теорії демо має чіпляти і затягувати, та? Ну, щоб от ти хотів купити гру. Е, мені здалося, е, що були занадто великі очікування від, е, від гри. І мені здається, що і забагато про неї е, говорили, і забагато її якось розписували, що там буде ось це, оце розгалуження, там сюжетне, ну, коротше, оце все. А по факту я побачив, ну, не те, щоб щось інакше.
Окей, я тебе розумію. А стосовно...
Ну, саме в демо, саме в демо.
Я...
Я не берусь говорити за всю гру.
Та, я розумію, в моєму випадку я взагалі не грав, але я абсолютно себе не засуджую. Чому? Тому що, ну, я маю право відноситись до ігор так, як я це бачу. І от друга частина, ну, акценти розставила ті, які мені ніколи не подобались в першій. Я не знаю, погані вони чи хороші, але я не бачу причин витрачати гру і грати, якщо я любив екшон, паркур і, типу, нарізання зомбі, а тут мені про сюжет, про сценарій. І я так зрозумів, що він не топ, ну, типу, що він банальний. Рівно такий самий, як і в першій частині. Ну, тобто, не жахливий, але просто, ну, банальний, простий, і ти не ставиш на ваги якісь складні вибори. Бо в умовному кіберпанку, який також не є геніальний, але там були речі, які, ну, змушували мене задуматись. От я такий сидів і такий, блін, я не знаю, яку от відповідь я для себе обрав. Ну, от я не знаю, як людина. В Dying Light нічого такого не було. Ти просто, типу, вбиваєш зомбі, а потім тикаєш ножа в головного, типу, поганця. І все, вся історія. Так це було чудово.
А тут, ну, от інший підхід, і плюс мені оформлення не, не подобається. Насправді, Dying Light, там було інтерфейс і багато чого суміжного, воно зроблено, знаєш, таке дуже просто. Прям без якихось геніальних штук, але для того, щоб ти сконцентрувався на ігровому процесі і отримував задоволення. А у випадку Dying Light там складні менюхи, багатошарові, як у Відьмаку стало. І, ну, для мене це гра зовсім про інше. Там, типу, вкладки, я, я просто не розумію вектор, який вони обрали. Хоча, знову ж таки, прям поганих відгуків про гру я не чув. Я чув, що вона норм. І все. Але от що найпозитивніше там, я не, не, не виділив для себе і не виділив мотивацію грати. А якщо ми говоримо про останній от анонс, це Dying Light The Beast, який, типу, повинно було бути доповненням, а стало повноцінною окремою грою. Я все ще не знаю, чи хочу приділяти цьому увагу, тому що, м- ну, я не те, щоб люблю монстрів, я люблю от суперпаркур і крюк-кошку. А тут туди зміщення, як щось оригінальне, але я бачу так, що ти зацікавився саме цією концепцією.
Та, мені насправді, ну, типу, бігати, стріляти мені не дуже цікаво. От якраз, а от та частина, де він перетворюється на звіра, і його можна прокачувати, цього звіра, і там прям реально розривати на шмаття, типу, все, що, що рухається. Е, ну, та, може бути, може бути, прям, може бути дійсно дуже цікаво.
Окей, чудово. Е, можеш згадати щось, що проходило на стрімі суміжно з е, цим типом ігор? Знаєш, з акцентом на екшені і з меншим акцентом на сюжеті.
М- м- хм-хм. Насправді, мабуть, я не знаю, мені щось в голову перше приходить, це Бог війни третій, але там теж був сюжет. Ем, і це трошки інший жанр. М, Напевно, ні. Напевно, ні. Нічого такого особливо не було.
Ну, глядачі можуть нас виправити, можливо, вони щось порекомендують, але для мене от особисто в цьому була перевага саме першого Dying Light. Це не геніальна гра, вона не створює новий жанр. Вона просто дає от певний досвід, і повторити його мені прям не вдавалося. Є купа ігор з екшеном, є купа е, ігор зі схожими механіками, але от з акцентом на от русі, е, динаміці, там лут, знову ж таки, моя улюблена. От таких ігор, ну, не прям багато. І я не розумію, чому цю досить просту, примітивну і доступну концепцію вони вирішили ховати під глибоким сюжетом і життям е, всяких фракцій. Ну, не так багато людей це любить. Є купа людей, які хочуть просто провести кілька вечорів за екшоном, простим сюжетом і отримати задоволення від гри, а не вирішувати долі людства в рамках якогось богом забутого місця. Але подивимось, подивимось, що вони змінять в Dying Light. Не забувайте, що ваші думки можете залишати в коментарях і дивіться інші відео на цьому каналі. Па-па!